Паблік – середньоранній гібрид кукурудзи від компанії Майс ФАО 270 та потенціалом врожайності до 130 центнерів з гектара. Цей ремонтантний гібрид вирізняється високою стійкістю до посухи та відмінною адаптивністю до різних умов вирощування, що робить його надійним вибором для аграріїв України. Основні характеристики гібриду Паблік. Призначення – вирощування на зерно. Група стиглості – середньоранній. Тип зерна – зубоподібне, жовтого кольору. Висота рослин – від 230 до 255 см. Довжина качана – від 21 до 22 см. Вихід зерна при обмолоті – до 84%. Переваги гібриду Паблік. Висока врожайність, стабільно високі результати навіть за несприятливих умов вирощування. Відмінна стійкість до посухи, гібрид чудово підходить для вирощування в умовах лісостепу та степу України. Гарна адаптивність, добре пристосовується до різних ґрунтово-кліматичних умов, демонструє стабільні врожаї незалежно від зовнішніх факторів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.